Монотонна ранкова рутина. Поки одні купляють їжу дорогою на роботу, інші, такі як Лі Хунксян, шукають роботу. Як виготовляється цей одяг? Скільки ви платите за штуку? Це зроблено на конвеєрі. Тисячі людей з усього Китаю приїжджають сюди, до Гуанчжоу, а на них вже чекають вулиці, усіяні оголошеннями про пошук робітників.
来这里就是这里，因 为是 到处都是工厂嘛，就是服装集中地，来这里就是 比较容易找 工作一点。
Вони приїжджають сюди, бо тут є фабрики, це центр швейної промисловості, тут легше знайти роботу. Спочатку ми запитуємо, скільки платять за одиницю одягу.
先 问他们这个，他们工厂来招 工的，问他多 少钱一件哈？
Якщо ми вважаємо, що ціна підходить, то йдемо до них працювати.
我们 感觉合适的话，我们就 去帮他做。
Потім швидкі переговори, і працівники можуть розпочати роботу того ж ранку.
哎，走了，跟着去看一下，走了，
Гаразд, ходімо подивимось.
看一下。
Гуанчжоу – одна зі столиць швейного виробництва Китаю. У місті розташовано близько 50 тисяч підприємств, пов'язаних з одягом. І на цих вулицях знову і знову згадується одна назва – SHEIN. Заснована у 2012 році онлайн-платформа зараз є одним із найбільших у світі ретейлерів швидкої моди. Це серце її виробничої бази. Але серед цих фабрик жодна не керується SHEIN. Натомість компанія покладається на неформальну мережу незалежних майстерень, щоб випускати понад 6 тисяч нових предметів одягу на добу. Протягом 2 років Пітер Лін виробляв речі для гіганта електронної комерції. Сьогодні він відвідує одного зі своїх постачальників.
现在冬天基本上过去了，现在我们都在 开始秋装，给大 家看一下，
Зима минула, тепер ми всі працюємо над весняними та осінніми колекціями.
你看这衣服的 质 感都是很好的，
Якщо подивитися на цей одяг, то текстура дуже гарна і він дуже еластичний.
高弹的。
Але еластичний не тільки одяг. Бізнес-модель SHEIN також відома своєю гнучкістю. Невеликі партії нового одягу регулярно тестуються, продаються онлайн, перш ніж дані ринку в режимі реального часу надходять до незалежних постачальників. Речі, які добре продаються, негайно замовляються повторно, зберігаючи низькі витрати та короткі терміни виробництва.
小工厂因为他们的人工成本 比较低，他们 能接受他的小单快反，哪怕是50 件、100件，他 们都愿意给他做。
Невеликі фабрики з нижчими витратами на робочу силу працюють залежно від попиту. Вони навіть готові виробляти замовлення від 50 до сотні одиниць.
所以说，希音这块他能做 很多产品出来，供大 家选择。
Саме тому SHEIN може запропонувати споживачам широкий асортимент продукції. Така бізнес-модель є частиною успіху SHEIN. Зараз це п'ятий за величиною роздрібний продавець модного одягу у Франції. Але виробники кажуть, що такий підхід робить їх вразливими.
希音 他不断 的去压缩 工厂的生产成本，爆款出来以后，他会 发很多工厂去给他做货，这样呢，就是 每个工厂都在竞争，自然 价格就打下来了。
SHEIN постійно працює над зниженням виробничих витрат на фабриках. Щойно продукт стає вірусним, SHEIN розміщує замовлення на багатьох фабриках для його виробництва.
弊端的就是对商家来说太残酷了，因为商家利润越 压 越低。
Це означає, що кожна фабрика конкурує, і це знижує ціну. Багатьом платять іноді всього від 6 до 24 центів за одиницю товару, йдеться у звіті China Labor Watch. У періоди пікового навантаження працівниця фабрики Сіньцзінь може заробляти понад 1600 євро на місяць, вдвічі більше середньої заробітної плати для міського виробництва в Китаї. Але щоб заробити стільки, часто потрібно працювати допізна.
现在生活哪有容易啊？
Життя зараз нелегке, я просто намагаюсь працювати старанніше.
就是说，自己多努力吧。我 勤快一点，就是早 上8 点多、9 点到晚上12点钟，有 的时候12点半。
У цьому темпі я починаю близько 8 чи 9 ранку і працюю до півночі, іноді навіть довше.
SHEIN вимагає від своїх фабрик-постачальників обмежувати робочий тиждень 60 годинами, принаймні одним вихідним. Але децентралізована модель бренду ускладнює дотримання правил. Кілька працівників фабрики розповіли нам, що вони регулярно перевищують ліміт. Деякі працюють понад 75 годин на тиждень, що порушує китайське трудове законодавство.
And once the manufacturing process is complete, packages like this one that are picked up by a fleet of delivery drivers ready to be shipped across the world, from the factory to your doorstep in just a few days.
А після завершення виробничого процесу такі посилки, як ця, забирає ціла низка водіїв, готових до доставки по всьому світу. З фабрики до ваших дверей лише за кілька днів. Сукні, капелюхи, штани та футболки – всього за 4 євро. Але неурядові організації попереджають, що дешевий одяг SHEIN також має екологічну ціну. Такі бренди, як SHEIN, часто мають певні відмінні риси.
Brands like Shein often have certain hallmarks. Like firstly, you can already see the fabric is quite thin and of low quality.
По-перше, ви вже можете побачити, що тканина досить тонка і низької якості.
It's not made to wear a long time.
А потім, коли ви дивитесь на шви, вони справді нерівні.
It's not made to last.
Одяг не створений для тривалого використання. Останні кілька років Ніса Корніш працювала в Redress, гонконгській неурядовій організації, що займається стійкою модою. У 2025 році SHEIN був названий одним із найбільших забруднювачів галузі.
The problem with ultra fast fashion, environmentally speaking, is that the volume with which it's being sold and the low quality that's being produced is driving an ever-increasing sense of disposability with fashion.
Проблема з надшвидкою модою з екологічної точки зору полягає в тому, що обсяги, з якими вона продається, та низька якість продукції, що виробляється, призводять до постійно зростаючого відчуття одноразовості моди.
Responsibility is shared, though, of course, because while Shein and brands like it are producing and meeting these demands, we as consumers in the West are driving the demand.
Звичайно, відповідальність є спільною, тому що, хоча SHEIN та подібні бренди виробляють та задовольняють ці потреби, ми, як споживачі на Заході, керуємо попитом. У заяві, опублікованій для France 24, SHEIN захищає свій вплив на навколишнє середовище завдяки бізнес-моделі організації обмеженню відходів. Наша модель виробництва на вимогу є основою нашої стратегії обмеження відходів та оптимізації ресурсів, що призводить до зменшення втрат запасів та мінімізації втрат ресурсів від перевиробництва. Компанія також додає, що вона вимагає від фабрик-постачальників дотримуватися місцевих правил трудового законодавства. Постачальники зобов'язані забезпечити дотримання всіх місцевих законів і нормативних актів, що регулюють заробітну плату та робочий час, включаючи дотримання законодавчих вимог щодо компенсації за понаднормову роботу. З настанням ночі темрява опускається на вулиці Гуанчжоу, але на бічних вуличках яскраво горять вогні заводських вікон. Робітники працюють до ранку, виробляючи одяг, який відправлятимуть по всьому світу.